Поширена проблема із застряганням паперу на апаратах Samsung. Ось ми бачимо листочок, витягуємо нижній лоток, бачимо аркуш. Ну, ми його витягувати не будемо. Зараз зімітуємо закривання кришки, апарат повинен сам прогнати ці листочки. І звертаємо увагу на ролик захвата паперу. Він постійно вращається. Це проблеми із соленоїдом. Зараз ставимо вподобайку, підписуємося, а я поки розберу апарат і покажу, як то лікується. Розбирати починаємо з передньої кришки. Натискаємо, ну і знімаємо. Не дуже зручно однією рукою, все, передня кришка знята. Далі відкручуємо 4 шурупа на задній кришці і знімаємо її. Обережно знімаємо, щоб не відірвати ось цей шлейфик. Знімаємо його. Все. Далі необхідно зняти, ну, якщо дивитися ззаду апарату, то праву кришку. Вона знімається просто так обережно, треба. Все. Кришка знята. Нам необхідно відкрутити 6 шурупів, щоб добратися до вузла під блоком механіки. Відкручуємо ще 3 шурупи, знімаємо ось цю пластину, під нею буде ще один соленоїд. Один ось, один буде ось тут. Ось цей соленоїд відповідає за подачу паперу знизу. Як бачимо, він залипає. Ось цей соленоїд відповідає за ручну подачу. Він залипає ось тут зверху. О, спрацював. Проблема ось в цих ущільнювачах, які необхідно зняти, тут все замити добре і наклеїти нові. Ось так повинен працювати справний соленоїд. І коли будете збирати, зверніть увагу, щоб ось цей шлейф, який йде на двигун, не зажали ось в цьому місці.